Незабаром задзвенить перший дзвоник, який запросить школярів у світ знань. Тому в першу чергу діти повинні вчитися у затишних та комфортних класах, спеціальній сприятливій атмосфері з усіма зручностями. Такі завдання напередодні нового навчального року ставлять перед собою чиновники.
У нас є в реаліях, тобто взаємодія з органами місцевого самоврядування, взаємодія з директорами шкіл, в них також є служби, які мусять працювати, співпрацювати з ними. І ми хочемо зробити таким чином, щоб оця взаємодія працювала на той напрямок, щоб це була допомога, а не будемо казати так, яке зброя для того, щоб лякати людей, школяра і все, прийде участковий і те покаже. Участковий мусить прийти, розказати, і це буде людина, яка сприймається в всьому суспільстві.
Торкнулися під час конференції питання написання проєктів. Ця ланка роботи надзвичайно важлива і її потрібно активно продовжувати. Також перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Калічко зазначив про співпрацю влади та освітян. Всі проблемні питання потрібно вирішувати спільно. В кінці конференції за основу було прийнято наступні рекомендації.
У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому навчальному році діяльність педагогічних колективів навчальних закладів, методичної служби, відділу освіти спрямовувати на підвищення якісного рівня освітніх послуг. Відділу освіти районному інформаційно-методичному центру забезпечити реалізацію програми розвитку освіти Івано-Франківщини на дві тисячі восьмий — дві тисячі п'ятнадцятий роки та інших регіональних та районних програм, спрямованих на розвиток загальної середньої і дошкільної та позашкільної освіти. Спрямовувати діяльність на створення здоров'я зберігаючого середовища в навчальних закладах, зокрема за, через забезпечення якісного та збалансованого харчування, організацію підвозу учнів, придбання антисколіозних пар, організацію рухової активності учнів. До кінця дві тисячі тринадцятого року виготовити проектно-кошторисну документацію та передбачити на чотирнадцятий рік фінансування на влаштування внутрішніх санвузлів у загальноосвітніх школах першого, другого, першого та першого, третього ступенів.